Доброго дня.
Добре.
Снимай, снимай, как, смотрите, эти, эти люди, значит,
А чому ви закрите лице? Ви працівник поліції?
Холодно? Ну да.
Відкрийте, будь ласка, коли ви розмовляєте з людьми,
Холодно.
забрали мое
Я
щоб людина...
майно. Я хотел снимать, они порушили мое право.
показывал.
Подожди.
Не снимай. Снимай, снимай, снимай.
Снимай, снимай. тридцять третя стаття Конституції збирає інформацію, яка буде використана у суді при необхідності.
Да не с... Это девятнадцатая стаття Международного пакта про громадянські політичні права.
Подождіть.
Зобов'язані.
На якій підставі конфіскували майно?
Просто забрали.
Не конфіскували, а обмежили.
Сюда.
В смислі обмежили? Поліція, ти що за руки хватаєш? Поліція, у тебе є повноваження.
Я имею право.
Поліція.
Покажи документи.
Немає.
Та ні, хай
Поліція, повноваження хватати за руки спочатку покажіть.
Так а документи не пред'являють.
Да, це обмеження в русі.
Іди, людина, йди.
Згідно тридцять четвертої статті ми обмежуємо в русі.
Е, вирок суду, е,
Для чого?
Для чого?
протокол затримання, а потім хватайте за руки, коли ви маєте законні
Та я протокол
А як?
підстави затримувати
затримання.
Протокол затримання
людину.
Протокол затримання складається після.
складається на особу, на
Правильно?
Після.
встановлену особу.
Після затримання, розумієте?
Значить, якщо ви, ви хватаєте людину, значить у вас є на неї якісь дані.
Та ми нікого не хватаємо.
Він скоїв злочин, і ви хочете...
Та ми нікого не хватаємо. Ви чуєте? Ми нікого не хватаємо. Попросили документи, все.
Ну немає, ну вийшла людина без цього.
Поліція, ми знаємо, що у вас є план, і якщо не він, то ви. Ми це все знаємо. Тому, будь ласка, до побачення.
Ми вже, ми вже, що не ми, що не ми?
До побачення.
А вам це щось сказав, що і армія, ще щось?
До побачення. Армія?
Ми просто...
Війни в нас немає, в нас військовий стан.
Ні, так ви кажете...
Зеленський що ввів стан війни?
Дивіться, ви слухайте, ви ще пере... суперечите своїм словам.
Чисто по-людськи це все. Пішов,
Все, гарного вам дня.
Да, все, гарного дня.
Спасибо.
Ніхто ж тут нічого, все згідно.
Полюйте далі, хлопці. Ми знаємо, що ви на полюванні, тому
А хто сказав вам?
не на
А хто вам сказав, що ми полюємо?
полюйте далі.
то не на полюванні, ви на
Дивіться.
Ми знаємо, ми все
службі і
Да.
знаємо про вас.
ви на службі, все.
Та що ви знаєте?